Тому хай Господь допоможе нам, браття і сестри, в нашому житті вчитися, будучи розумними людьми, вчитися, покладатися 100% не на власне розуміння чогось, а вчитися у Господа. Тому що, як написано в Писанні, а ми маємо розум чий? Христов. А Бог дивиться не так, як дивиться людина. Бог розуміє не так, як розуміє людина. І тому людський розум, звичайний, приземлений, земний розум, земне розуміння ніколи не зможе пояснити отой внутрішній спокій, який має душа під час бурі. Чому ти не тривожишся? Чому ти не в депресії? Чому ти не кипішуєш? Чому ти не бунтуєш? Чому ти не злишся, не роздратовуєшся? Пояснити це розумом неможливо.